Поліцейські Тернопільщини встановлюють причину аварії, в якій постраждав неповнолітній. Дорожньо-транспортна пригода трапилася ще 29 травня у селі Пробіжна Чортківського району. На місці події працювали слідчі поліції Тернопільщини. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Сітроен Берлінго» зіткнувся зі скутером «Хонда». Лікарі швидкої госпіталізували 15-річного скутериста, який отримав травми, до медичного закладу. Після надання необхідної допомоги його відпустили додому. Наразі триває перевірка всіх учасників автопригоди на стан алкогольного сп'яніння. Вирішується питання щодо правової кваліфікації події. Ще одну аварію зареєстрували правоохоронці в обласному центрі на вулиці Микулинецька. Там зіткнулося два автомобілі. За попередньою інформацією, водій «Форд Фокуса» зупинився на червоний сигнал світлофора, коли в його автівку в'їхав ВАЗ. В результаті удару травми отримав водій та пасажир іномарки. Потерпілим надали меддопомогу. 37-річний тернополянин допомагав отримувати чоловікам документи про тимчасову непридатність до військової служби. У ході досудового розслідування з'ясувалося, що чоловік запевняв своїх клієнтів у тому, що має зв'язки серед членів військово-лікарської комісії і без проблем зможе домовитися про необхідний діагноз. Свої послуги оцінював у 12 тисяч доларів. Одразу після отримання необхідної суми, а це майже 473 тисячі гривень, бізнесмена затримали працівники поліції. Справу скерували до суду. Слідчі ГУНП в Тернопільській області завершили досудове розслідування у справі щодо фінансових махінацій при проведенні будівельних робіт спортивного об'єкта у Тернополі. Ще у 2019 році один зі структурних підрозділів Тернопільської міської ради уклав договір з будівельною організацією на виконання робіт на об'єкті. На це підприємство було виділено з бюджету понад 30 мільйонів гривень. Однак правоохоронці з'ясували, що підрядник не виконав умови договору в повному обсязі. Він склав, підписав та завірив печаткою офіційні документи, умисно зазначивши в них завідомо неправдиві відомості про закуплені матеріали та виконані роботи, які не були передбачені кошторисно-проєктною документацією. Крім того, частину грошей, отриманих з бюджету на будівництво палацу спорту, пішли не за призначенням. Загальна сума збитків, завданих одному зі структурних підрозділів Тернопільської міської ради внаслідок незаконних дій підрядника, склала майже 25 мільйонів гривень. За наявності достатніх доказів слідчі поліції висунули фігуранту обвинувачення. Справу скерували до суду.